Усім мої вітання. перше квітня і традиційно це день підведення підсумків роботи станції за попередній місяць березень. І так, цього місяця я вже, скажімо, в половині десь місяця перейшов остаточно на двадцятичотиривольтову систему. І трошки працювала ще цього місяця і як дванадцятивольтова система, так і двадцятичотири. Ну і дванадцятивольтову систему вже можна сказати, що пора забувати. І мова в подальшому буде йти лише за двадцять чотири вольти. І так, думаю, лишнім не буде кожен раз підгадати, тому що є нові глядачі, є дехто може і призабути, то станція моя має два кіловати, панелі один і сім кіловата працює на прямий нагрів і безпосередньо на інвертор, а триста ватт через контролер безпосередньо на літій-іонний акумулятор. Такий получився виробіток. Знову ж така діаграма своєрідна. Скажу так, не дуже березень порадував виробітком. Вдалося згенерувати дев'яносто три кіловати. З мережі взято сто двадцять кіловат, і це склало сорок чотири відсотки забезпечення електрикою дому. По діаграмі можна побачити, що практично півмісяця такі були проблеми з виробітком похмурі, дощові дні. От п'ять днів підряд, скажімо, взагалі не було ніякого виробітку. На початку місяця також нема чим хвалитися. Ну, а отже, кінець, останній тиждень, це вже досить гарний виробіток. Тут в піках було в мене навіть і сім шістсот, сім і шість кіловата, було і сім і чотири кіловата. І в якихось моментах вже був навіть надлишок, що і бойлер був нагрітий, і по дому споживання використовувалося по максимуму. Ну, якщо ще в березні <clears throat> можна там використати ту енергію на нагрів е, самого будинку, в кімнаті якогось е, електронагрівача включити, то вже в подальшому квітень-травень можна тільки орієнтуватися на м, такі, ну, відмовитися вже від, від того, що можна використати його в тепло. Це лише буде гаряча вода для потреб і, скажімо, роботу приладів. І я думаю, що вже в подальшому буде трохи з надлишком. Е, так що ще, мабуть, попробую за квітень такий, таку е, зробити аналіз. Кому буде цікаво, то я думаю, ну, цікаво перше, напевно, для тих людей, хто стоїть перед е, вибором, ну, от, скільки треба панелей, щоб забезпечити дім. Так що я також скажу, що два кіловати це трошки мало, тому що є от такі моменти, що нема сонця, то тоді проблеми. І ще до того ж, до слова скажу, що в ці дні ще й вітру не було. Так що тут вітряк також нічого не вирішить. В такі дні треба мати великий запас акумуляторних батарей, так що це в подальшому напрямок для розширення. Це дві збірки у мене таких є, літій-іонних з Nissan Leaf, і я думаю, ще, ще дві таких треба ставити. Це вже покращить роботу станції в цілому. Ну і також є перспектива е, доставити панелі на цей контролер. Він має з тих двох панелей сто п'ятдесят ватних, тобто триста ват, е, найбільше, що я тут бачив, дев'ять з половиною до десяти ампер навіть. Хоча е, номінальний струм для даних панелей вісім і два ампера. Е, по даному ваттметру ш-, е, проводив вимірювання, і він мені потрібний, скільки ті панелі виробили за е, місяць. Ну, в даному випадку це вже буде не об'єктивне значення, тому що півмісяця вони працювали на ті панелі працювали на дванадцятивольтову систему. Це вже будемо говорити на наступний місяць, скільки можна отримати. Зараз похмура погода, от така виробітка з панелей один і сім кіловата і така виробітка з двох панелей на трекері. Деколи такі цифри поража-, вражають. Ну, тут вісімдесят ват з триста, з триста ватного поля, а тут е, сто вісімдесят один і сім кіловат. Е, не знаю чому, можливо, такий алгоритм роботи даного інвертора. От п'ятдесят чотири вольти він зараз похмуро і Не бачу я тої роботи ем пе пе те ніяк. Він не піднімає. Ну і по аналогових приладах сила струму і напруга. Хоча поле панелі двісті п'ятдесят ват холостого ходу. Е, так, до того ж є по ватметру, я от трошки поспостерігав використання дванадцятивольтової, на дванадцять вольт прилади працюють, там освітлення, поворот трекера. І споживання склало, середнє споживання за день, воно більш-менш стабільне, двісті п'ятдесят — триста ват. Тобто в будь-яку погоду воно все одно те споживання є. Так що у цю лінію фактично треба було би підняти на, скажімо, на, на нуль двадцять п'ять кіловата. Тобто тут ще є забезпечення кожний день. Він справля-, вся ця станція справлялася за рахунок, е, того виробітки, за рахунок накопиченої енергії в акумулятора, цього хватало. А от, е, робота самого інвертора — це вже трошки проблематична ситуація. Е, з-, останні дні я його не вимикаю, скажімо, від півмісяця, тут вже трошки сонця було. Він працює постійно. А от в ці дні доводилось його вимикати, тому що енергії не вистачає. Споживання його п'ятдесят ват, воно мене трохи шокує тим, що за день це один і два кіловата, а за місяць це тридцять шість кіловат годин енергії, яку можна використати на прямий нагрів. От я рахую, що от тих тридцять шість кіловат, що він спожив на своє холостий хід, я його міг би використати на нагрів води. І, і дійсно, це трохи завелике велике споживання таких інверторів. Перше питання при покупці було в правильному електроживленні, я, я задав, яке його власне споживання. Вони мені надали двадцять-двадцять п'ять ват. Я згідний був з таким значенням. А от в п'ятдесят ват це мене трошки, трошки мене, як то кажуть, вело. Ну, незадоволений я таким, таким його споживанням. Тепер мені треба десь набрати енергії, щоб тридцять шість кіловат, тобто доставити панелі, щоб ті панелі просто живили цей інвертор. Е, чи справляться ці дві панелі на триста ват, то в мене є трохи сумнів. За півмісяця, скажімо так, було вироблено чотирнадцять кіловат годин, а треба тридцять шість. Е, плюс треба на роботу дванадцять, на ді сі ді сі на дванадцять вольт, це споживання там на місяць складає вісім, вісім-дев'ять кіловат годин, і тепер чим довший буде день, тим більше треба, щоб було освітлення в господарських приміщеннях. Тобто воно там світиться зранку до вечора.
І нічого там вже не зміниш. Можливо, буде багато більше сонячних днів. І це все ще компенсується роботою цих панелей. Вони спершу працюють на пряме, прямий нагрів бойлера, тобто використання постійного струму безпосередньо на нагрів без роботи е, інвертора. Е, до речі, за цей місяць е, бойлер використав п'ятдесят дев'ять кіловат годин. Значення, звичайно, я не буду показувати поки що по цьому ваттметру, тому що так, йшли роботи, я відключав і він обнулювався. На, на другий місяць, я думаю, вже будуть цифри. Тобто по постійному струмі на бойлер буде по цьому ваттметру облік, що виробив сам інвертор по даному ваттметру. Ну і відповідно, що дадуть тих триста ватт панелей, також буде обліковувалося. Все я це обнулив. І от такий, такий стан справ. Тобто, що за березень, якщо взяти минулий рік березня, проаналізувати, то він був досить сонячний і було набагато більше енергії. А цей місяць, можна сказати, ще зимовий. От такі результати, от такі, такий стан справ у мене з двокіловатної станції. Е, ну, скажу так, я задоволений переходом на двадцять чотири вольти. Е, рекомендували мені, чому не зразу сорок вісім, ну мені достатньо цієї потужності е, інвертора в три кіловати. Мені достатньо. Але щоб е, забезпечити роботу такого інвертора, треба мати відповідно три кіловати панелей, хоча б так як воно рекомендовано до цього інвертора. І треба мати більший об'єм акумуляторних батарей. У мене на даному випадку сто ампер годин залишкової ємності, тобто ще сто ампер годин це е, сміло можна ставити до зарядного струму нормального вісімдесят ампер, що може дати даний інвертор. Хоча можна ставити і триста ампер годин акумулятор і заряджати струмом менше, просто буде більший, більший час зарядки. Ну, в цілому, в цілому так, є куди рухатися як по збільшенню ємності акумуляторних батарей, так до збільшення поля сонячних панелей. Ну і, звісно, без вітряка ніяк. Поки що це питання відкладеться аж до осені, матеріали треба збирати, генератор. Ну і якщо, звісно, щось, то з того щось вийде, то я буду показувати. На цьому всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, показуйте, які у вас результати. Ну от такі в мене. два кіловати станція, дев'яносто три кіловат години.